Доброго ранку, діти! Рада вас вітати! Відгадайте загадку. Ці речі треба знати. В них добре спати, грати. Їх треба одягати, прати і прасувати. Як ці речі нам назвати? Звісно, це одяг. Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг. Діти, ви помітили, що пори року змінюються? На зміну зими прийшла весна, на зміну весни – літо, а після літа прийде осінь. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи змінюється одяг зі зміною пори року? Так, звісно, здійснюється, змінюється. А як ви гадаєте, що сталося б з нами, якби ми ходили влітку у зимовому одягу? Так, звісно, нам було б дуже-дуже спекотно і незручно, і незручно. Так який ми зробимо, дітки, висновок? Що одяг потрібно змінювати згідно погоди та пір року. Зараз пропоную вам розглянути малюнки і сказати, який одяг потрібно одягати в пору року. Взимку, діти, який ми одягаємо одяг? Так, зимовий. Влітку який одяг одягаємо? Так, літній. Восені який одяг? Осінній. І навесні який одяг? Так, дітки, весняний. А зараз, дітки, вам пропоную пограти в гру «Назви одним словом». Розглядайте картинки та необхідно е, назвати групи предметів, предметів одним словом. Перший малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Так, як ми назвемо це одним словом? Верхній одяг. Розглядаємо зараз наступний малюнок. Що ми тут бачимо на малюночку? Зображення яких предметів? Так, як це ми скажемо, назвемо одним словом? Це головні убори. Наступний малюнок. Що ми бачимо? Так, це взуття. Наступний малюнок, останній. Одним словом, це нижній одяг або білизна. Дякую вам, дітки, ви всі молодці.